Всіх вітаю! Після попередньої добірки детективних серіалів я вирішила не відкладати на потім, а одразу розповісти про детективні фільми дві тисячі двадцять третього року. На відміну від відео з серіалами, у цьому ролику буде не так багато проєктів, але все ж таки сподіваюся, що кожен, хто подивиться це відео, знайде щось собі до душі. Усі фільми у добірці є в українському перекладі. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Гіпнотик. Науково-фантастичний детективний трилер Роберта Родрігеса з Беном Аффлеком у головній ролі. Детектив Денні Рур, коли чує, хтось кличе його на ім'я, раптово оговтається від миттєвого забуття і повертається до кімнати психотерапевта, де він сидить. З'ясовується, що чоловік розшукує свою зниклу доньку, яка була викрадена під час їхньої спільної прогулянки у парку. У процесі терапії Рурку приходить анонімне повідомлення про підготовку збройного пограбування банку, тому детектив разом зі своєю командою одразу прибуває на місце події. Проникнувши всередину і зламавши шафку, на яку надійшла вказівка, Рурк знаходить там фотографію своєї доньки з чіткою інструкцією знайти Лева Дільрейна. Пізно увечері колезі Денні Рурка вдається отримати адресу, звідки прислало анонімне повідомлення, і з'ясувати, що номер належить ясновидиці Діані Круз. Детектив знайомиться з жінкою та дізнається про великий світ гіпнотизерів та таємничого Дільрейна, який пов'язаний з викраденням його дитини. Загадкове вбивство два. Легка детективна екшн-комедія, яка є продовженням одноіменного фільму дві тисячі дев'ятнадцятого року. Головні ролі виконують Адам Сендлер та Дженніфер Еністон. Нікі та Одрі Шпіц, які тепер працюють приватними детективами, приймають запрошення на весілля їхнього друга Віка на прізвисько Махараджі, сподіваючись весело провести час та трохи відпочити від роботи. Прибувши на острів, на якому буде проходити церемонія, пара зустрічає французьку наречену Вікрама Клодет, знайомиться з його бізнес-партнером, колишньою дівчиною, мовчазною сестрою, а також натикається на вже їм добре знайомого полковника Оленга. Несподівано під час весільної церемонії нареченого викрадають, і Нікі та Одрі вирішують, що до цього мають бути причетні щонайменше двоє осіб, тому деякі з гостей автоматично стають підозрюваними. Наступного ранку подружжя отримує завдання доставити викуп у розмірі сімдесяти мільйонів доларів в Париж, де вони продовжать розслідувати викрадення друга. Лімб. Австралійський незалежний чорно-білий фільм із Саймоном Бейкером у головній ролі, найбільш відомого завдяки серіалу «Менталіст». Детектив поліції Тревіс Херлі перелітає здалеку у вигадане пустельне місто, що за сюжетом знаходиться в південній Австралії, розслідувати вбивство двадцятирічної давнини.
Мовчазний чоловік із виснаженим виглядом і з почуттям обов'язку хоче добре виконати свою роботу, пам'ятаючи про те, що два десятиліття тому поліцейські не проявили належної ретельності у справі про зникнення і вбивство молодої дівчини корінних народів Шарлотти Хейс. Брат жертви Чарлі ставиться до Тревіса з особливою настороженістю, а сестра Ема налаштована менш вороже, але однаково скептично. Жінка самостійно виховує дітей, мало заробляє, її життя важке і без того, щоб згадувати про болюче минуле. Однак, зрештою, вона йде на зустріч детективу, який, здається, несе свій власний тягар. Привиди у Венеції. Фільм є екранізацією роману Агати Крісті «Вечірка на Хеллоуін» та продовженням кінострічки «Смерть на Нілі». Також це вже третій проєкт, в якому сер Кеннет Брана повертається до ролі бельгійського детектива Еркюля Пуаро. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в Венеції, де Пуаро вирішив усамітнитись та відійти від справ. Але напередодні Хеллоуіна в місті з'являється його подруга, авторка детективів Аріадна Олівер, яка вмовляє чоловіка піти з нею на спіритичний сеанс в палацу оперної співачки Ровени Дрейк. Відомий екстрасенс місіс Рейнольдс хоче допомогти Ровені встановити зв'язок з її донькою, яка наклала на себе руки. Мета Пуаро та Аріадни – викрити шахрайство або навпаки підтвердити справжність медіума. Незабаром після сеансу хтось намагається вбити детектива, а трохи згодом місіс Рейнольдс знаходять мертвою. В палацу починають відбуватися таємничі, навіть містичні події, але Пуаро не вірить в існування надприродних сил, тому чоловіку вкотре доводиться застосовувати свої детективні навички, щоб знайти цьому раціональне пояснення, а ще з'ясувати, хто стоїть за вбивством медіума. Мій злочин. Фільм французького виробництва є екранізацією одноіменної п'єси, вперше поставленої у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Події відбуваються у місті Париж в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Мадлен Вердьє – молода невідома акторка, яка змушена боротися за кожну роль. Якось жінка зустрічається з театральним продюсером, який пропонує їй роботу за умови, що вона стане його коханкою. Мадлен відмовляється, але чоловіка така відповідь не влаштовує, тому він намагається взяти її силою. Акторці вдається відбитися та повернутися додому з жахливою історією, що вона розповідає своїй сусідці по кімнаті молодій адвокатці Полін Молеон. Невдовзі продюсера знаходять мертвим, а Мадлен стає головною підозрюваною. Дівчина спочатку все заперечує, але потім, коли розуміє, що зможе швидше уникнути правосуддя, зізнавшись у злочині, вона так і робить. Мадлен наймає свою подругу Полін в якості адвокатки, запускаючи ланцюг кумедних ситуацій та подій. Штучна. Науково-фантастичний детективний трилер, прем'єра якого відбулася у липні дві тисячі двадцять другого року в Монреалі на міжнародному кінофестивалі «Фантазія», де він отримав золоту нагороду глядацьких симпатій. На стрімінгових платформах та в окремих кінотеатрах кінострічка вийшла першого травня дві тисячі двадцять третього року.
Чоловіка на ім'я Гарет приводять на допит до двох агентів Діни та Амоса в дуже маленьку кімнату без вікон. Бесіда розпочинається спокійно. Агентів цікавить, чим займається Гарет, і він відповідає, що раніше працював на анімаційну компанію, але зараз сконцентрувався на програмній інженерії. Потроху ситуація починає загострюватись, коли Амос та Діна зізнаються, що займаються ловлею педофілів та знають, що чоловік робить те саме, використовуючи дев'ятирічну дитину як приманку в своєму успішному проєкті в онлайн-відеочаті. Незважаючи на велику кількість спійманих злочинців, Діна повідомляє, що має усі підстави висунути Гарету обвинувачення у залученні неповнолітньої в порнографії. У чоловіка не залишається іншого вибору, окрім як розповісти агентам усю правду. Дев'ятирічна дівчина на ім'я Чері, яку начебто використовує Гарет, насправді є не живою людиною, а програмою, створеною за допомогою цифрових технологій зі штучним інтелектом. Однак останнім часом з Чері відбувається щось дивне та загадкове, і здається, що вона давно вже перевершила сподівання її творця. Мистецтво обману. Фільм належить одразу до декількох жанрів – кримінальний трилер, детектив та драма. Головні ролі виконують Джуліана Мур, яка також виступила у якості продюсера проєкту, Себастьян Стен, Джастін Сміт, Бріана Мідлтон та Джон Літгоу. Кінострічка поділена на глави, кожна з яких зосереджується на одному з персонажів, щоб краще розкрити роль, яку він відіграє у сюжеті, його мотивації та характер. Якщо дуже коротко, то це історія про кількох аферистів, які хочуть обікрасти сім'ю мільярдерів, що мешкає на Мангеттені. Все починається з сором'язливого хлопця на ім'я Том, який працює у старій книгарні, де він знайомиться з привабливою молодою дівчиною Сандрою, з якою в нього зав'язуються стосунки. Інша сюжетна лінія розповідає про мільярдера Річарда, його кохану жінку Меделін та шахрая Макса. Всі вони якимось чином пов'язані. Одні герої виявляться аферистами, а інші жертвами їхніх афер. Але фільм має цікаву побудову, тому не одразу стає зрозуміло, хто з них хто насправді. Звук свободи. Фільм спільного виробництва Америки та Мексики. Насправді його дуже важко назвати детективом, це скоріше потужний кримінальний трилер, що заснований на реальній історії, який я раджу до перегляду. Кінокартина отримала змішані відгуки від критиків, тоді як глядачі сприйняли його дуже позитивно. При бюджеті у чотирнадцять з половиною мільйонів доларів «Звук свободи» зібрав двісті п'ятдесят мільйонів, що робить його одним із найуспішніших незалежних фільмів в історії кіно. Сюжет зосереджується на агенті національної безпеки Тімі Балларді, який був членом групи по боротьбі зі злочинами проти неповнолітніх в інтернеті. Розчарований тим, що в його роботу входить лише переслідувати злочинців і ніколи не рятувати дітей, чоловік вирішує звільнитися, щоб зосередитись на пошуку сестри нещодавно врятованої дитини. Він вирушає до Колумбії, де у парі з іншим агентом буде працювати над справою. Плазуни. Наостанок розповім про фільм, який я вже включала у добірку з трилерами дві тисячі двадцять третього року, але вирішила його додати знову по двом причинам. Перше, це те, що той ролик на каналі подивилися на велика кількість людей, тому є ймовірність, що хтось може почути про нього вперше. А друге, це, як мені здається, плазуни більш гармонійно вписуватимуться саме у добірку з детективами. Якщо ви вже дивилися цей проєкт, то прошу у коментарях поділитися враженням після його перегляду. Особисто для мене це один із найцікавіших детективів за останні роки, тому я залюбки почитаю вашу думку про нього.
Для тих, хто не дивився, розповім, що це кримінальний детектив із Бенісіо Дель Торо, Джастіном Тімберлейком та Алісією Сільверстоун у головних ролях. Фільм трохи заплутаний. Його початок та середина розвиваються доволі спокійно на кшталт першого сезону справжнього детектива, а ось кульмінація та розв'язка навпаки динамічна та напружена, що більш притаманна якісному трилеру. Сюжет обертається навколо вбивства Саммер Елсвік, чиє мертве тіло знайшов її хлопець Вілл Грейді у будинку, який вони як рієлтори виставляли на продаж. За розслідування беруться досвідчений детектив, який нещодавно перевівся з Філадельфії Том Ніколс та його напарник Ден Клірі. Серед потенційних підозрюваних одразу декілька осіб. Вілл Грейді, з яким Саммер посварилася в ніч перед смертю, колишній чоловік дівчини та таємничий хлопець Ілай Філіпс, чий батько наклав на себе руки, і в цьому він звинувачує родину Грейді. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.